Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про Лігу чемпіонів, в якій позаду екватор змагань в етапі лізі. Відбувся четвертий тур з восьми, після якого справжня каша в турнірній таблиці. Парі Сен-Жермен на даний момент до плей-офф не пробивається, а Ліверпуль залишається єдиним клубом, який іде із стовідсотковим показником. Нагадаю, що сім поєдинків туру ми оглядали в окремому відео в матчі за участю української команди, українських гравців та навіть українського арбітра, але загалом поєдинків було вісімнадцять, тому сьогодні поговоримо про всі результати, ну і, як завжди, наприкінці відео турнірна таблиця та список бомбардирів. Розпочнемо з пригадування матчу між чемпіоном України та чемпіоном Швейцарії «Шахтар» проти Янг Бойза. Жоден з клубів в цій лізі чемпіонів ще не забивав і не перемагав, тому бажання було хоч через край. Поєдинок краще розпочинають номінальні господарі, гірники, в тому числі і з моментами, зокрема у Педріньо, але не реалізованими. А от на двадцять сьомій забивають швейцарці. Гірники втрачають м'яч неподалік своєї штрафної, і Емері робить рахунок нуль один. Щоправда, лідерство швейцарців тривало лише чотири хвилини. На тридцять першій Георгій Судаков вривається в штрафний майданчик супротивника та прострілює вздовж воріт. А Олександр Зубков переправляє шкіряного у ворота, забивши нарешті перший гол Шахтаря в цій лізі чемпіонів. А де перший гол, там і другий. За десять хвилин уже сам Георгій потужно пробиває за меж штрафної та влучає в кут два один після першого тайму. І після другого тайму також, тому що в другому таймі жодному з клубів забити не вдалося. У гірників були нагоди для того, щоб свою перевагу збільшити. У Янг Бойза загалом жодного удару в ствір, але наприкінці матчу, як завжди, напруга, як завжди, валідол. Тим не менше, перемога таки гірниками здобута. Однією з центральних вивісок четвертого туру було протистояння Реал Мадриду проти Мілану, Карло Анчелотті проти Мілану. Россонері не були фаворитами даного поєдинку, але Россонері даний матч провели просто феноменально, причому як в атаці, так і в обороні. Зокрема, кращим гравцем матчу був визнаний саме голкіпер міланської команди. Рахунок відкривають гості на дванадцятій хвилині. Пулішич подає з кутового, а Малік Тіао вистрибує вище за всіх нуль один. Щоправда, на двадцять третій збивають свої штрафні міланці Вінісіуса Жуніора, той трішки підмалював та заробив пенальті, яке потім чітко і реалізував один один. Але на тридцять дев'ятій мадридці втрачають м'яч на своїй половині поля. Швидка атака від Мілана. З ударом від Леао голкіпер Реалу Андрій Лунін впорався, а от з добиванням від Альваро Морати ні. два один на користь Россонері після першого тайму. А на сімдесят третій оборона Реала забуває в своїй воротарській гарячого останнім часом Тіджані Рейндерса, і той робить рахунок остаточним. Дещо несподівана перемога Мілана три один.
Англійський Манчестер Сіті, який грав на виїзді проти португальського Спортінга, в стартових трьох турах не пропускав голів. А от від Спортінга отримує цілу торбу, а саме чотири. Перемога господарів чотири один, хоча на четвертій хвилині рахунок відкрили саме гості. Філ Фоден після перехоплення м'яча забиває свій черговий гол в цій лізі чемпіонів. У першому таймі кілька хороших нагод змарнував Ерлінг Холланд для того, щоб подвоїти перевагу своєї команди. А от супербомбардир Спортінга Віктор Дьокереш цього вечора нагод не марнував. На тридцять восьмій він потужно пробиває в дальній кут один один. А щойно розпочався другий тайм, ішла двадцята секунда, як уже господарі були попереду. Спортінг розводить центра поля, швидка атака, розрізна передача на Араухо, удар, і м'яч пролітає між ніг голкіпера Сіті та опиняється в воротах два один. На сорок дев'ятій дещо сумнівний пенальті призначається у ворота Манчестер Сіті. Його чітко реалізовує Віктор Дьокереш, уже три один за господарями. Щоправда, на шістдесят сьомій у Сіті шанс був повернутись до гри. Пенальті вже призначається у ворота Спортінга, біля м'яча Ерлінг Холланд, потужний удар, але м'яч влучає в поперечину, нереалізація. А на вісімдесятій Віктор Дьокереш показує Холланду, як потрібно забивати пенальті, оскільки ще одне призначається у ворота Сіті, і Дьокереш точний. Хет-трик від нього в даному поєдинку. Не знаю, що по завершенню матчу Гвардіола говорив цьому центр-форварду, коли тисли один одному руки. чотири один за Спортінгом. Фіаско Манчестер Сіті. Мюнхенська Баварія після двох поспіль виїзних поразок грала вдома проти лісабонської Бенфіки. Португальці нічого не показали в атаці, всі надії були на голкіпера Анатолія Трубіна. І українець трудився по повній програмі, дев'ять сейвів від нього, але на шістдесят сьомій, коли з меж воротарської удару головою завдавав Джамал Мусіала, українець, на жаль, пропустив. один нуль – скромна перемога Баварії. Також з рахунком один нуль завершився матч між Інтером та Арсеналом. Вивіска класна, але ми відзначали, що Арсенал на виїзді, особливо в Лізі чемпіонів, м'яко кажучи, не переконливо. Як наслідок, в цій Лізі чемпіонів каноніри поки що на виїзді навіть не забивали. Все вирішив пенальті. На третій компенсованій до першого тайму хвилині він був призначений у ворота Арсенала і його чітко реалізував Чалханоглу. В другому таймі Арсенал володів ініціативою, створював моменти, навіть претендував на стовідсоткове пенальті, коли Зомер просто врізав голову футболіста Арсеналу. Але горезвісна інтерпретація епізоду арбітром, як наслідок пенальті було не призначено. Поразка англійської команди нуль один. Загалом четвертий тур був не зовсім англійським, оскільки також програє і Астон Вілла, яка грала на виїзді проти бельгійського Брюгге. В першому таймі рівний футбол з моментами у обох команд, і, зокрема, на тридцять шостій хвилині захисник Вілли Тайрон Мінгс вибиває м'яч з лінії власних воріт, рятуючи свою команду від пропущеного голу. Але він же ж на п'ятдесят першій хвилині творить трагедію для свого клубу.
Удар від воріт, голкіпер Астон Вілли Мартінес відпасовує саме на Мінгса, а Мінгс бере м'яч у руки. І арбітр це розцінює як гру рукою та призначає пенальті, яке чітко реалізовує капітан Брюгге Ванакен. По завершенню матчу головний тренер Астон Вілли Унай Емері сказав, що такої помилки він ще не бачив. Астон Вілла настільки була пригнічена даним голом, що в другому таймі від них жодного удару в ствір. І вперше в цьому сезоні Астон Вілла не змогла забити у виїзному поєдинку. Єдиним англійським клубом, якому вдалося виграти в четвертому турі, стає Ліверпуль, у якого був цікавий домашній матч проти чемпіона Німеччини Байера з Леверкузена. Завжди цікаво, коли англійці проти німців, а тут ще й на Енфілд завітав Хабі Алонсо, для якого Ліверпуль не останній клуб. Форвард Ліверпуля Луїс Діас перед цим поєдинком в Лізі чемпіонів не забив в цьому сезоні жодного голу. А після матчу з Байером стає одним з кращих бомбардирів, тому що оформлює хет-трик. Хоча після першого тайму була нульова нічия. Тим не менше, на шістдесят першій хвилині Діас, отримавши розрізну передачу, красиво підсікає м'яч над голкіпером Байера та перекидає його один нуль. Свій другий гол Діас забиває на вісімдесят третій, отримав передачу від Салаха, прийняв, пробив, дубль є. А хет-трик оформлює в компенсований час. Вчергове в цьому сезоні у Ліверпуля вдається надшвидка контратака від свого штрафного майданчика. Між голами Діаса також разок забив і Коді Гакпо класним ударом головою після, до речі, також навісної передачі від Мохамеда Салаха. У Салаха в підсумку дві результативні передачі за матч. Але, звичайно ж, героєм матчу та найкращим гравцем поєдинку стає Луїс Діас із своїм хет-триком. чотири нуль за Ліверпулем. У Байера, як бачимо, проблеми не лише в чемпіонаті Німеччини, а й в Лізі чемпіонів. Боруссія Дортмунд дома грала проти австрійського Штурма. У Дортмунді в цьому сезоні на своєму полі все гаразд. У всіх турнірах лише перемоги. І, звичайно ж, вони були явним фаворитами матчу проти Штурма. Але австрійці трималися вісімдесят п'ять хвилин, в тому числі і завдяки своїм вболівальникам, які влаштували справжнє фаєр-шоу на трибунах. Але на вісімдесят п'ятій хвилині оборона Штурма впала, причому як в прямому, так і в переносному значенні цього слова. Неподалік своєї штрафної австрійці пасувалися, втратили м'яч, перехоплення від Дортмунда, Гірасі пасує на Малена, і нідерландець з гострого кута пробиває та забиває єдиний та, відповідно, переможний м'яч в зустрічі. Для Дортмунда третя перемога, ну а Штурм зазнає четвертої поспіль, в даному випадку прикрої поразки. Загалом для німецьких команд четвертий тур був малорезультативним. Баварія та Дортмунд забили по одному, Леверкузен взагалі не забивав, взагалі не забивав також і Штутгарт, котрий вдома грав проти італійської Аталанти. Штутгарт розчарував, особливо після того, що вони в попередньому турі на виїзді зробили в плані гри з Ювентусом. А в домашній грі проти Аталанти в першому таймі від Штутгарта взагалі жодного удару в ствір. Можливо, так само було б і в другому таймі, але на п'ятдесят першій хвилині Аталанта закручує інтригу.
Де Кетеларе прорвався по правому флангу, зробив прострільну передачу, і Лукман в один дотик переправив м'яч в ворота нуль один. Господарі, звичайно ж, зробили спробу відігратися і були у них нагоди, але на вісімдесят восьмій пропускають вдруге. Дзаньйоло запресингував захисника, перехопив м'яч, вийшов віч-на-віч з голкіпером Штутгарта і переграв його нуль два, забивши, до речі, свій перший гол з березня місяця, коли він ще виступав за англійську Астон Віллу. два нуль за Аталантою. Команда з Італії, як і раніше, іде в цій лізі чемпіонів без пропущених голів. А от німецький Лейпциг не просто забиває у виїзному поєдинку проти шотландського Селтіка, він відкриває рахунок на двадцять третій хвилині, причому робить це по-британськи. Подача з кутового, і Крістофер Баумгартнер класно діє на другому поверсі нуль один. І до цього, і кілька хвилин після цього саме німці грали краще і могли забивати ще. А потім отримують два голи в свої ворота ще до перерви від футболіста, який в дві тисячі сімнадцятому році був у складі Лейпцига, але затримався там недовго. Німецький нападник Ніколас Кюн. На тридцять п'ятий Кюн забиває феноменальний гол. Акуратно з лінії штрафної кладе м'яч в дальню дев'ятку. Шкіряний від стійки залітає у ворота. А на першій компенсованій просто вгатив м'яч в ворота з меж воротарської. два один після першого тайму. На початку другого тайму німці зробили спробу відігратися, але на радість шотландської публіки на сімдесят другій Селтіку вдається забити третій. Оборона Лейпцига просто стояла і дивилася, як японець Рео Хатате добиває м'яч ворота після того, як голкіпер Лейпцига невдало зробив спробу перехопити м'яч. Підсумку на цьому все і завершилося. три один за Селтіком, Лейпциг зазнає четвертого поспіль фіаско в цій лізі чемпіонів. Єдина нічия четвертого туру зафіксована у Франції. Тамтешній Ліль грав проти італійського Ювентуса. Забивали форварди, забивали дев'ятки. На двадцять сьомій Едон Жегрова робить класну розрізну передачу фактично з центра поля, і Джонатан Девід, вийшовши віч-на-віч з голкіпером Ювентуса, пробиває в дальній кут один нуль. Але оборона Ліля дещо невдало зіграла на шістдесятій хвилині. Звалила в своїй штрафній прутконогого Консейсао, як наслідок пенальті в їхні ворота, і Душан Влаович його чітко реалізував. Ювентусу нічиєю було мало, Влаович хапає м'яч, біжить на центр поля, але більшого старі сеньори досягнути не вдалося. Нічия. Також до нічиєї все котилося і в Парижі, де тамтешні Парі Сен-Жермен грали проти мадридського Атлетико. Команди доволі оперативно, а саме до вісімнадцятої хвилини, обмінялися забитими голами. На чотирнадцятій матрасники втрачають м'яч в своїй штрафній, і Заїр Емері красиво підсікає шкіряного над голкіпером матрасників та відкриває рахунок один нуль. Але вже на вісімнадцятій затяжна атака матрасників призводить до того, що після кількох рикошетів м'яч опиняється у Моліни, і той, що є сили, лупить по воротам та зрівнює рахунок один один.
Парижан нічия, звичайно ж, не влаштовувала, і вони пішли штурмувати ворота супротивника. Прийшов зірковий час голкіпера Атлетико Яна Облака, на рахунку якого загалом по матчу вісім сейвів, чимало з яких саме в другому таймі. Тим не менше, дев'яносто хвилин завершилися саме нічиєю один один, але до основного часу було компенсовано три хвилини, на другій з яких у П С Ж кутовий, і всі пішли в атаку. А в такій ситуації є ризик пропустити контратаку, так і трапляється. Голкіпер Атлетико вкидає на Грізмана, той швиденько на Кареу, Анхель кладе захисника та пробиває повз Донаруму, забиваючи переможний гол за сімнадцять секунд до завершення компенсованого часу. Ось така виїзна перемога Атлетико два один. У французів все ж таки були перемоги в четвертому турі. Зокрема, Монако, котре грало на виїзді проти італійської Болоні, виграє один нуль. Поєдинок бойовий, але не дуже видовищний. В основному загроза була після стандартних положень. Зокрема, на сімнадцятій хвилині монегаски після кутового забивають, але арбітр матчу не зараховує даний гол через напад на голкіпера італійського клубу. Але все ж таки саме з кутового Болонья пропускає на вісімдесят шостій хвилині. Подача у Монако, і захисники Болоні забувають на дальній стійці про капітана Монако цього вечора Тіло Керера. І він замкнув скидку від партнера. один нуль за монегасками. Болонья ж на даний момент єдиний клуб Ліги чемпіонів, який не забив ще жодного голу. Перемогу також здобуває і французький Брест, котрий грав на виїзді проти чешської Спарти. Цей поєдинок в тому числі цікавий українську публіку, оскільки українська бригада арбітрів на ньому працювала на чолі з Миколою Балакіним, який за матч виписав лише дві жовті картки, давав битися, давав боротися. Єдине, що до матчу компенсував лише три хвилини, і, можливо, це не сподобалося господарям, яким потрібно було відігруватись, тому що вони горіли нуль два. На тридцять сьомій хвилині Брест відкриває рахунок. Подача з кутового, Спарта нібито виносить м'яч, але на підборі Фернандеш потужний удар і нуль один. На сімдесят дев'ятій Спарта втрачає м'яч в своїй штрафній, і Фінкарінен зрізає м'яч в свої ворота в боротьбі з супротивником, автогол. Три хвилини було компенсовано, на другій з яких Віктор Олатунджі забиває гол та трішки закручує інтригу один два, але елементарно часу не вистачило для того, щоб рахунок зрівняти. два один за Брестом, який іде поки що без поразок. Словацький Слован з Братіслави, граючи вдома проти хорватського Динамо Загреб, відкриває рахунок уже на п'ятій хвилині. Після контратаки забиває Давід Штрелець. Можливо, словацькі прихильники футболу повірили в перші очки своєї команди в цій лізі чемпіонів, але в підсумку фіаско один чотири. Не скаже, що у хорватів було багато моментів, але от реалізація на класному рівні.
Динамівці зрівнюють рахунок на десятій хвилині. Шкипич пробив у воротарський кут, а голкіпер Слована дещо проспав один один. На тридцятій Сучич ударом головою уже виводить хорватів вперед, а в другому таймі дублем відзначається центр-форвард Сандро Куленович. Спочатку на п'ятдесят четвертій його оборона Слована забула на дальній стійці, він замкнув прострільну передачу, а на сімдесят другій вистрілив за меж штрафної. Загреб здобуває другу поспіль перемогу, а Слован в цій лізі чемпіонів лише програє. По-різному в четвертому турі виступили нідерландські команди. Пе Ес Ве Ейндховен, граючи вдома проти іспанської Жирони, здобуває суперпереконливу перемогу чотири нуль, забивши лише три голи. Відкривають рахунок господарі на шістнадцятій після вкидання ауту. Після вкидання ауту м'яч опиняється у захисника Райана Фламінго, і він пробиває влучно один нуль. А на тридцять третій Тільман вірвався в штрафний майданчик та пробив у воротарський кут два нуль. Коли на п'ятдесят п'ятій захисник Жирони Мартінес отримує другу жовту, відповідно червону, стало всім все зрозуміло. І Пе Ес Ве забиває наприкінці матчу ще разок. вісімдесят третя хвилина за меж штрафної вистрілює Бакайоко. А на вісімдесят восьмій захисник Жирони Ладіслав Крейчі заштовхує м'яч в свої ворота. Четвертий автогол Жирони в цій лізі чемпіонів. Це антирекорд. І хоча рахунок суперпереконливий, наприкінці матчу не обійшлося без штовханини. Як наслідок кілька жовтих карток було продемонстровано за неспортивну поведінку. А от інший нідерландський клуб Феєнорд дещо перегорів. Дома грали проти австрійського Red Bull Зальцбурга, команди, яка в цій лізі чемпіонів лише програвала. В першому таймі переважали господарі, але кудись поспішали. На другій компенсованій до першого тайму хвилині голкіпер Феєнорда швиденько хотів розпочати атаку, вкинув м'яч, але вкинув на супротивника. Як наслідок пішла атака австрійців, навісна подача, і Карім Конате ударом головою відкриває рахунок, забиваючи таким чином гол в роздягальню. А він же ж на п'ятдесят восьмій з меж воротарської подвоїть перевагу своєї команди, оформлюючи дубль нуль два на п'ятдесят восьмій хвилині. Коли на сімдесят дев'ятій після перегляду відеоповтору вилучається гравець Феєнорда Кріс Над'є, шансів господарів було, здавалось би, небагато. Але вже за хвилину Хадж Муса забиває гол лише один два. Але оборона, оборона. На вісімдесят п'ятій пенальті у Зальцбурга у Конате був шанс зробити хет-трик, але влучає в поперечину, таким чином даруючи шанс господарів. Щоправда, на вісімдесят шостій в наступній же атаці Зальцбург таки забиває третій. Захисник Гвіндо потужно пробиває за меж штрафної під поперечину. три один за Зальцбургом. Дещо несподіваний результат. На завершення про найрезультативніший матч четвертого туру. Це був поєдинок Црвени Звєзди та Барселони. Переконлива перемога каталонців п'ять два. Всі раділи, можливо, хіба що окрім сімнадцятирічного Пау Кубарсі, який після матчу мав ось такий вигляд. В одному з епізодів супротивник шипами бутс врізав прямо в обличчя. Пішли розсічення, і лікарям екстрено довелося навіть накладати шви. Щоправда, із здоров'ям все гаразд, але рубці, мабуть, залишаться. Як то кажуть, рубці прикрашають.
Рахунок каталонці відкривають на тринадцятій хвилині. Робить це захисник Мартінес. Підключився на розіграш штрафного, подача від Рафіні, і Мартінес класно діє на другому поверсі. І хоча Црвена Звезда доволі оперативно, а саме на двадцять сьомій хвилині рахунок зрівняла, перший тайм все ж таки за Барсою. На сорок третій Рафіня пробиває по воротам супротивника, м'яч влучає в стійку, але на добивання перший Роберт Левандовський. два один після першого тайму. А в другому таймі феєрив Жуль Кунде, проривався по своєму правому флангу та роздавав результативні передачі. В підсумку у нього їх аж три. На п'ятдесят третій прострільна передача на дальню стійку, і там Роберт Левандовський коліном переправляє м'яч в ворота. На п'ятдесят п'ятій Кунде скидає на лінію штрафної, і звідти Рафінья в один дотик забиває четвертий гол своєї команди. А на сімдесят шостій Кунде уже віддає передачу в центр штрафної, і Фермін Лопес забиває свій перший гол в цьому сезоні. І хоча останнє слово на вісімдесят четвертій хвилині було саме за сербською командою, але в підсумку п'ять два за Барселоною. Дивимось на турнірну таблицю. Як я говорив на початку відео, єдиний клуб, який іде із стовідсотковим показником, це Ліверпуль. чотири матчі, чотири перемоги, дванадцять очок і відповідна перша позиція. У чотирьох команд по десять балів – Спортінг, Монако, Брест та Інтер, причому Інтер ще голів не пропускав. У трьох команд по дев'ять балів – Барселона, Боруссія Дортмунд та Астон Вілла. Астон Вілла не так давно була другою, уже восьма. Саме ця вісімка на даний момент напряму пробивається до однієї восьмої фіналу. вісім балів та дев'ята позиція за італійською Аталантою, яка, до речі, також ще не пропускала. У семи команд по сім балів: Манчестер Сіті, Ювентус, Арсенал, Байер Леверкузен, Ліль, Селтік та Динамо Загреб. Далі йдуть сім команд, котрі мають по шість балів. Це Баварія, Реал Мадрид, Бенфіка, Мілан, Феєнорд, Брюгге та Атлетико Мадрид. За останню позицію в раунді плей-офф чіпляється нідерландський Пе Ес Ве Ейндховен, у котрого п'ять балів. Дана дванадцятка на даний момент взагалі нікуди не пробивається. І серед них такі команди, як Парі Сен-Жермен, Штутгарт і, на жаль, Донецький Шахтар. Щоправда, ці клуби лише на один бал відстають від раунду плей-офф. У п'яти команд взагалі поки що очок немає: Лейпціг, Штурм, Янг Бойз, Црвена Звезда та Слован з Братіслави. Ну і, звичайно ж, список бомбардирів. Тут на горі відразу четверо. Рафіня та Левандовський з Барселони, Гаррі Кейн з Баварії та Віктор Дьокереш зі Спортінга. Усі вони наколотили вже по п'ять голів. Поєдинки наступного п'ятого туру відбудуться двадцять шостого та двадцять сьомого листопада. Обов'язково їх будемо оглядати, тож не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!